Якщо це діти з інвалідністю, та ми говоримо про інклюзію в школах і в садках. Ми говоримо про раннє втручання, що є дуже важливо. Це суперпослуга, коли вчасно може підхопити батьків і допомогти сім'ї, бо це все ж таки послуга, яка працює на сім'ю цілу, на систему, допомогти змінити, можливо, життя, якість життя, як і дитини, так і батьків, так і цілої сімейної та родини. Ми говоримо саме про цю послугу, про супровід під час інклюзивного навчання. Та. Бо частіше діти, які мають інвалідність, вони є більше вразливими до і ризику до інституалізації. Бо там же ніхто не буде бавитися, зразу вилучаємо, є в нас там будинок дитини, є в нас спецзаклад, і це супер закрили ми, і ми її не бачимо, і в нас проблем немає. І коли дитина потрапляє, незалежно інвалідність, не інвалідність, в заклад, вона часто щезає з поля зору громади. І це дуже мене болить, тому що може бути, знаєш, одна громада, а їхня, і я коли питаю, а де ваші діти, в якому закладі, може згадають, може не згадають.
Ніби забувають про неї.
Тобто вони вже забуваються до 18 років, та, вони втрачаються в полі зору, і це вже там, вона десь в іншій громаді, там інша громада, інша громада каже, та, є в нас такі діти, але це діти іншої громади, тобто вони стають якимись як нічиїми.
Нічиїми.